Мій ангеле-охоронцю, дякую, що ти зі мною від народження. Дякую, що стоїш біля мене у кожну мить і що тихо оберігаєш мене від усякого зла. Ти знаєш кожен мій крок і кожну мою думку. Ти бачиш мої радості і сльози. І навіть тоді, коли я забуваю про тебе, ти поруч. Ангеле Божий, захисти мене від небезпек, від лихих людей і недобрих намірів, від темряви, що іноді приходить у серце, і від страху, який паралізує душу. Ангеле, веди мене дорогою добра, підказуй мені, коли я стою перед вибором, і допомагай мені обирати правильний шлях. Ангеле-охоронцю, підтримай мене у хвилини слабкості і радій зі мною у хвилини щастя. Нагадай мені про молитву, коли я втомлена, і про вдячність, коли я отримую благословення. Ангеле Божий, оберігай мою сім'ю, оточи їх своїми крилами миру і відведи від них будь-яке зло. Збережи моїх дітей у безпеці і благослови тих, кого я люблю. Ангеле, коли я йду невірним шляхом, зупини мене, і коли я падаю, підніми мене, навчи мене бачити Божі знаки і чути тихий голос у серці. Ангеле-охоронцю, будь моїм світлом у темряві і моєю опорою, коли я втрачаю рівновагу. Дай мені відвагу йти вперед, навіть коли страшно. Ангеле Божий, навчи мене прощати і не тримати образ у серці. Допоможи мені бути доброю до людей і лагідною у словах. Ангеле, молися за мене перед Божим престолом. Я довіряю тобі своє життя, бо знаю, ти завжди на моєму боці. Дякую, що ти мій вірний небесний друг. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій добрий ангеле, ти завжди поруч, ти стоїш біля мене в тиші, охороняєш кожен мій крок. Я дякую тобі за твою мовчазну присутність, за те, що ти мій захист, мій провідник, мій невидимий друг. Скільки разів я йшла наосліп, а ти беріг мене. Дякую тобі, що не залишаєш мене ні вдень, ні вночі, що ти молишся за мене, коли я сама забуваю молитися.
Прошу тебе, мій ангеле, не відходь від мене. Коли я тремчу від страху, обійми мене своїм крилом. Коли я не знаю, куди йти, прошепочи шлях серцю. Коли я падаю, підтримай, як ти завжди це робиш. Навчи мене довіряти твоїй тихій присутності, навчи відчувати тебе не лише у біді, а щодня. Благослови мою душу спокоєм, благослови мій день, щоб я не загубила доброти, благослови мої слова, щоб не поранили нікого, благослови мої думки, щоб у них не було зла. Підтримай мене, коли серце обтяжене, підтримай у тривозі, у метушні, у нерішучості. Підтримай, коли тиша навколо лякає, а не заспокоює. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалася несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Я дякую тобі за ті миті, коли я почувалась несамотньою. Навіть якщо ніхто не розумів, я знала, що ти є. Дякую за сни, у яких відчувається спокій, за знаки, які даєш, коли гублюсь. Прошу тебе, збережи моїх рідних, як зберігаєш мене. Охороняй тих, кого я люблю, вдень і вночі. Стережи їхні душі, думки й серця. Хай кожен має такого ж вірного ангела, як я маю тебе. Дай мені ласку не віддалятися від Бога, дай мені спокій, який не залежить від обставин. Я довіряю тобі своє життя, свої плани, свій шлях. Нехай твоя присутність буде моїм щоденним благословенням, і нехай мій шлях буде світлим, поки ти поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, мій охоронцю, Ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня ти не залишив мене саму.
Дякую, що Ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що Ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю Тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю Твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди. Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ангеле Божий, хоронителю душі моєї, який з волі Господа Всевишнього поставлений біля мене, покрий мене Твоїм святим крилом, оборони від усякого зла, від усякої біди, віджени ворогів моїх тілесних і духовних, будь моїм щитом у день спокуси і випробувань, захисти мене від лукавих думок і темних впливів, не допусти, щоб я зійшла з дороги Божої волі, а у часі страху будь поруч, у хвилину тривоги обійми мене. Ангеле Божий, дякую тобі, що не покидаєш мене, підтримуй мене, коли я падаю, молися за мене перед Божим престолом, заступайся за мою душу, коли серце моє кам'яніє, укріпи мене у хвилину боротьби, проведи мене дорогою спасіння аж до останнього мого дня, і в годину смерті не залишай мене, але тримай за руку. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу Тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі. Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати. У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Богородице Пресвята, Мати миру і милосердя, я звертаюся до Тебе у тиші свого серця.
У світі, де стільки галасу, війни і неспокою, мені так бракує Твого небесного шепоту. Молю Тебе, огорни мене своїм покровом і дозволь відчути Твій мир. Ти спокійна пристань у штормі мого життя. Ти любов, яка не осуджує, а зцілює. Ти світло, коли душа іде крізь темряву. Сьогодні я прошу Тебе, Маріє, принеси мені тишу у думках, очисти серце від страхів, які заважають мені дихати, заспокой тривоги, які не дають мені заснути, і зціли біль, який я довго ношу мовчки. Благослови мій ранок, щоб починався з молитви. Благослови мій день, щоб у ньому панував мир. Благослови мій вечір, щоб я могла подякувати. Благослови мій сон, щоб був сповнений тиші. Я дякую тобі, Богородице, за кожну мить тиші, яку ти даєш, за спокій у серці, навіть тоді, коли зовні все ламається, за те, що твоя присутність, як тиха молитва, що проникає в душу. Підтримай тих, хто нині живе у війні, зовнішній чи внутрішній, тих, хто втратив мир у своїй домівці, у своєму серці. Підтримай матерів, які моляться зі сльозами. Підтримай тих, хто не знає, де знайти спокій. Пресвята Діво, прошу, захисти мою душу від невидимого зла, захисти мою родину від розладу, втоми й непорозумінь. Захисти наш край від війни, ненависті й темряви. Принеси світові твій мир, стань моїм щоденним спокоєм, моїм благословенням у тривожні дні, моїм джерелом сили, коли вже не можу. Марія, будь зі мною сьогодні, завтра і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, у цей тривожний час я приходжу до Тебе із щирим серцем. Мені страшно, але я знаю, Ти поруч. Твій покров – моя надія, мій захист і моя молитва. Покрий мене і моїх рідних своїм небесним покровом. Не дай злу наблизитись ні до душі, ні до тіла. Збережи нас від несподіваного лиха, від війни, страху й тривоги. Збережи нас у мирі, навіть коли навколо буря. Маріє, ти стояла біля Христа і не зламалась. Навчи і мене триматися, коли здається, що все падає. Навчи мене мовчки довіряти, коли серце стискається. Навчи бачити твій покров навіть крізь сльози. Я дякую тобі за кожну хвилину, коли нічого не сталося, за кожен день, коли ми залишилися живі, і за твою любов, що більша за будь-яку небезпеку. Благослови мій дім, благослови мою родину, благослови мої думки і мої рішення, що були згідно з Божою волею. Підтримай мене, коли руки опускаються, коли здається, що немає виходу, коли серце кричить, а ніхто не чує, коли навколо неспокій, а я шукаю миру. Прости, якщо я інколи нарікаю, прости, що не завжди довіряю повністю. Я лише людина, що прагне небесного спокою, і в тобі шукаю безпечного берега. Маріє, веди мене крізь цей день зі спокоєм у серці, навіть якщо все зміниться, залишайся моїм світлом, навіть якщо земля хитається, будь міцною скелею. І навіть якщо я впаду, з тобою знову піднімусь. Я вірю, під твоїм покровом я не зламаюся, бо там, де ти, там завжди перемога. Дякую тобі, що твоя присутність сильніша за будь-яку небезпеку, що ти не просто образ, а жива захисниця, що ти чуєш навіть тоді, коли я мовчу, і бережеш навіть тоді, коли я не встигаю попросити. Покрий мене, Марія, покрий усіх, хто боїться, покрий мою країну, моє місто, мій дім, покрий цей день світлом Твого материнського серця, і нехай зло обійде нас, бо ми під Твоїм покровом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, моя небесна Мати, сьогодні я прокидаюся з думкою про Тебе. Твоя присутність – мій щит, Твоя любов – моя сила. Благослови мій ранок, щоб розпочинався з миру. Благослови мої кроки, щоб вони вели до світла. Благослови моє серце, щоб не замкнулося в образах. Благослови мої слова, щоб у них було більше доброти. Я дякую Тобі, Марія, за цей новий день. Дякую, що Твоя тиша говорить більше, ніж усі голоси цього світу. Підтримай мене. Підтримай, коли руки опускаються від щоденних справ. Підтримай, коли на душі неспокійно, а розум у сумнівах. Підтримай, коли забуваю, що я Божа дитина. Я прошу Тебе, Марія, благослови мою родину, даруй нам лагідність у словах і терпеливість у діях. Нехай у наших домівках буде більше молитви, ніж нарікань. Наповни мій день ніжністю. Благослови тих, хто плаче сьогодні. Благослови тих, хто не має до кого звернутися. Благослови тих, хто шукає сенс життя і не бачить дороги. Марія, будь сьогодні моїм покровом у розмовах, у мовчанні, у справах і у відпочинку, у моїх страхах і надіях, у моєму серці назавжди. Навіть якщо день принесе несподіванки, будь зі мною. Навіть якщо я втрачу спокій, повертай мене до молитви. Навіть якщо я спіткнусь, підтримай мене, як матір підтримує дитину, бо з тобою я не зламаюся. Я починаю цей день не сама, з тобою. І це найбільше благословення, яке я можу мати. Дякую, Марія, за мир, який приходить тихо, і за любов, яка не минає. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, воскрешай мені надію, ту, що померла серед тиші й сліз. Поверни мені віру у завтрашній день, поверни тепло у мої думки, поверни світло у мої очі. Я не прошу про щось велике, я прошу про живу надію. Дай мені знак, що я не одна, що ти чуєш мене навіть тоді, коли я вже не можу говорити. Воскреси в мені відчуття, що життя – це не лише боротьба, а й благословення. Навчи мене бачити красу знову. Господи, покажи мені, що все ще попереду, що моя історія ще не закінчилась, що я ще потрібна цьому світу. Зціли моє серце від зневіри, залатай його ніжно, не поспішаючи. Я готова довіритись, навіть якщо серце ще тремтить, бо з тобою навіть попіл може стати ґрунтом для нового життя. Дякую, що чуєш мене, дякую, що любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти мій притулок у хвилини, коли все хитається. Ти опора, коли зникає опора людська. Ти мій тил, коли весь світ здається чужим. Я приходжу до Тебе не як сильна, а як та, що потребує Тебе. Я прошу, підтримай мене у хвилини тиші, коли сум заповнює кімнату. Підтримай у хвилини тривоги, коли думки обганяють одна одну. Благослови мою душу на спокій, благослови мій розум, щоб не впадав у відчай, благослови мій шлях, щоб я йшла туди, де є Ти. О Господи, я не прошу дива, я прошу присутності, щоб відчувати Тебе поруч, коли на серці важко, щоб знати, навіть якщо впаду, Ти піднімеш, і навіть якщо втрачу рівновагу, Ти підтримаєш мене. Я дякую Тобі за все, що вже минуло, за ті моменти, коли я не знала, як бути далі. Дякую за тих людей, які були Твоїм голосом у моєму житті, за Твою ласку, що не зникає навіть у моїх сумнівах.
Підтримай мене, Боже, коли втома стає тінню, коли я мовчу, а ти чуєш більше, ніж я могла б сказати, коли я кричу в серці, а ти шепочеш: я з тобою. Навчи мене не боятися слабкості, навчи просити допомоги без сорому, навчи приймати підтримку, яку ти посилаєш через інших, і бути підтримкою для тих, хто також падає. Благослови мій ранок, щоб починався з довіри. Благослови мій вечір, щоб закінчувався миром. Благослови мої сльози, щоб вони очищували, а не руйнували. Дякую тобі, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.